Екокатастрофа на Сумщині може стати загрозою для всієї країни. Отруєна вода Сули в Роменському районі вже в межах Полтавської області. Скоро дійде до Дніпра. А потім годі думати про наслідки. Місцеві активісти певні, ситуацію замовчують. На місці події працював наш власний кореспондент.
Екологічна катастрофа всеукраїнського масштабу трапилась на минулому тижні під Ромнами. Річка Сула стала чорною, мов смола. Там загинула вся риба. Вона тонами мертва лежить на воді та берегах. Правоохоронці, які прибули на місце події, були просто шоковані.
Правоохоронцями було зафіксовано між селами Москалівка та Андріяшівка зміну кольору води, також був різкий запах та загибель риби.
За фактом загибелі риби відкрили кримінальну справу. Та чи буде вона мати логічний кінець і хто буде покараний – питання риторичне. Екологи впевнені, ситуацію навмисне замовчують. Місцеві перешіптуються. У викидах отрутохімікатів винні тутешні князьки. У них вся влада в місті. Масштаб трагедії просто катастрофічний. Крім риби в річці загинуло все живе.
Загинули також раки, молюски, планктон. Ситуація просто катастрофічна. Справа ця замовчується. Замовчується, ну, з якихось особистих інтересів.
Наразі екологічне лихо на Роменщині стає неконтрольованим. Чорна вода вже за межами Полтавської області. Далі Дніпро. Якщо отрута у такій кількості потрапить у найголовнішу річку країни, наслідки будуть надсумними для всіх українців. Максим Едель, Сергій Панченко. Новини СТС.